Тривога за майбутнє суспільства в романі антиутопії Рея Дугласа Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Вам не потрібно спалювати книги для того, щоб знищити культуру. Достатньо просто змусити людей перестати читати. Бредбері. Бредбері народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року в місті Вокіан, штат Іллінойс. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по сорок другий рік працював продавцем газет на вулицях Лос-Анджелесу. У сорокових поодинокі оповідання Бредбері починають з'являтися друком. Із тисяча дев'ятсот сорок другого Рей стає професійним письменником. Справжній успіх приходить до Бредбері через три роки, коли з'являються «Марсіанські хроніки». Черговою книгою, що принесла славу, була книга чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Завдяки книзі слава митця сягнула всесвітніх масштабів. Серед найбільш відомих його творів, крім роману чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, є оповідання «Кульбабове вино», «Здравствуй і прощай». У США з сорок сьомого по дві тисячі сьомий рік були видані п'ятдесят дев'ять книг Рей Бредбері. Існує премія Рей Бредбері, яка періодично присуджується за кращий фантастичний кіносценарій. Першим володарем премії Бредбері в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став Джеймс Кемерон за фільм «Термінатор два. Судний день». Невдовзі після виходу роману чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом для Бредбері почалась злива нагород і премій, що супроводжувала Рея до останніх років життя. Зірка Голлівудської алеї слави, Пулітцерівська премія, Національна медаль мистецтв Буша, народ, е, нагорода у галузі фантастики. Автор фантастичних романів не користувався комп'ютером, а свої тексти набирав старою друкарською машинкою, ніколи не сідав за кермо автомобіля, не літав літаками, не мав мобільного телефону. Про себе іронічно казав з цього приводу, що сучасні технічні досягнення викликали у нього паніку. Письменник захоплювався мистецтвом, вивчав психологію і філософію. У свої дев'яносто років починав кожен день з того, що сідав за рукопис, бо вірив, що нове оповідання продовжує життя. Міркування Бредбері про своє життя, про почуття та про людство. Жюль Верн був моїм батьком, Герберт Велс – мудрим дядечком, Едгар Аллан По доводився мені двоюрідним братом, він як кажан вічно мешкав у нас на темному горищі. Флеш Гордон та Бак Роджерс – мої брати і товариші, ось вам і вся моя рідна, рідня. Перепрошую. Ще додам, що моєю матір'ю цілком імовірно була Мері Шеллі, авторка Франкенштейна. Ну, ким я ще міг стати, як не письменником-фантастом із такою сімейкою?
дев'яносто років – це зовсім не так круто, як я раніше думав. Сотня просто звучить солідніше. Уявіть заголовки у всіх газетах світу. Бредбері виповнилося сто років. Мені одразу видадуть якусь премію, просто за те, що я ще не вмер. Я все життя кожен день роблю те, що люблю, наповнюю світ своїми ідеями, і це народжує відмінний настрій. Я не можу назвати письменника, чиє життя було б кращим за моє. Усі мої книги видано. Вони є у всіх шкільних бібліотеках, і коли я виступаю перед публікою, мені аплодують ще до того, як я почну говорити. Вшанування Бредбері. Кульбабовий кратер на місяці названий експедицією Аполлона п'ятнадцять на честь кульбабового вина у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Ім'ям великого фантаста названо один із астероїдів дев'яносто сім шістдесят шість Бредбері та посадковий майданчик на Марсі. Визнаний письменник пішов із життя п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року. Тож приєднаємось до слів Стівена Кінга, який так прореагував на звістку про смерть Бредбері. Сьогодні я чую грім велетенських кроків того, хто під-, від нас пішов. Але романи і оповідання залишаються, і резонанс від них, і дивна краса. Цитати від Рея Бредбері. Є вчинки набагато страшніші, ніж спалювання книги, наприклад, не читати їх. Мислення – це ворог творчості. Важка праця окуповується. Люди повинні навчити себе самі. Щоразу будуйте собі крила на шляху донизу. Любов і є відповіддю на всі питання. Посміхайтесь, не давайте біді насолоди. Побачте світ. Життя занадто серйозне, щоб сприймати його всерйоз. Натисніть, будь ласка, паузу і запишіть словникову роботу. Випишіть всі о, терміни. Аналіз тексту літературного твору чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Тематика твору – майбутнє, взаємини в тоталітарному суспільстві, ставлення до книги як до джерела духовності, негативні наслідки технічного процесу, жанр, фантастична проза, роман антиутопія, ознаки стилю, технічна достовірність, фантастика, поєднана з казковістю, містикою, страшними легендами, романтикою. Висновки. Автор добре розуміє значення технічних досягнень для життя людства, але застерігає, майбутнє може нести лихо. Потрібно протистояти небезпеці. Байдужість до прекрасного – це шлях деградації суспільства. Наше майбутнє залежить від нас. Бредбері також добре бачить і майбутнє технократичної цивілізації, її позитивні і негативні сторони.
Зразком в українській літературі є вірш Ліни Костенко із збірки «Неповторність». Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось, не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронти і жеронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну і нохіть коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста. Вірш Бредбері, вірш, перепрошую, Ліни Костенко «Вже почалось майбутнє» і роман «Утопія» Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом мають спільну проблему людини й техніки, людини й природи, стосунки народу та влади в тоталітарному суспільстві, людини й мистецтва художнього слова, цінності людського життя. Давайте з вами перевіримо, чи гарно ви слухали і запам'ятали. Видатний фантаст Рей Бредбері народився в місті Вокіан, штат Іллінойс. Закінчив школу у Лос-Анджелесі. Після закінчення школи навчався в університеті. Із сорок третього року Бредбері стає професійним письменником. Справжній успіх приходить до Бредбері з появою першого роману. Тексти своїх романів автор набирає на старій друкарській машинці. Один з астероїдів і посадковий майданчик на Марсі названий ім'ям власника е, великого фантаста Бредбері. В основу роману чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом покладено рукописні замітки про історію існування відомої Ватиканської бібліотеки. Себе ви можете перевірити, зараз на екрані з'являються відповіді. Молодці. Займи позицію. Книга для мене – це джерело інформації, друг і порадник, засіб досягнення мети, нудний обов'язок. А що для вас книга? Домашнє завдання – прочитати роман Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом до кінця, уміти аналізувати твір. І індивідуальне творче завдання не для всіх, але для тих, хто бажає заробити додаткові бали, підготувати повідомлення про наслідки глобальних катастроф із вини людини у сьогоденні та нещодавному минулому. Міста Примари. Місто Примара в Україні – це місто Чорнобиль, де ніхто не проживає.